До чергової частини від диспетчера АТС номер 66 надійшло повідомлення про те, що за адресою вулиця Кремлівська в районі мосту спрацювання сигналізації кабеля. На місце події направлено групу швидкого реагування та оперативну групу Жовтневого районного відділу. Виїздом на місце пригоди був затриманий громадянин 1988 року народження, який при його опитуванні зізнався у скоєному. Крім того, хочу зазначити, що цей громадянин на протязі лютого 2015 року та березня 2015 року скоїв аналогічні крадіжки у кількості 8 разів. Тобто 19.02.2015 року у відношенні цього громадянина Жовтневим районним судом було вже обрано запобіжний захід, домашній арешт, але ж цей запобіжний захід на нього ніяк не вплив, і він 25.03 здійснив крадіжку телефонного кабелю. Санкція статті 185 частини 2 Кримінального кодексу України, вона в собі має до 5 років ув'язнення або обмеження волі, або штраф на велику суму. На даний час слідство триває і зараз ведеться збір доказів для обрання більш суворого запобіжного заходу. На жаль, деякі люди відкривають у себе в частному секторі нелегальні пункти прийому металобрухту. Хочу попередити усіх громадян, що цього робити не треба. За це є кримінальна відповідальність за статтею 213 Кримінального кодексу України, а також за статтею 164 Адміністративного кодексу України.